Дитячий електромобіль М п'ятдесят один нуль нуль. Для дітей від трьох до восьми років рекомендоване максимальне навантаження тридцять кілограмів. Має два мотора по сорок ват та батарею на дванадцять вольт сім ампер годин. Розвиває швидкість від двох до чотирьох кілометрів на годину. Довжина сто п'ятнадцять, висота сорок шість сантиметрів, вага тринадцять з половиною кілограм. Ширина п'ятдесят шість сантиметрів. Позаду розташовані два висувні коліщатка для зручності транспортування. Присутні передні та задні амортизатори. Матеріал коліс ЄВА, діаметр двадцять два сантиметри. Сидіння з екошкіри, ширина посадкового місця тридцять п'ять сантиметрів та трьохточковий ремень безпеки. Двері відчиняються вгору. Важіль для перемикання напрямку руху. Живлення вмикається з кнопки на панелі. Кнопка для вмикання та вимикання світла. Кнопка керування музикою. Кнопка для перемикання швидкості висока, низька. Кнопка для вмикання Bluetooth, ю ес бі, індикатор рівня заряду батареї, педаль газу. На кермі кнопки сигнал. У комплекті пульт радіокерування. Для підключення натисніть кнопку на три секунди. Після увімкніть живлення електромобіля.